Доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні працюю, їздю, і на світофорі догнала мене жіночка, посигналила, відкрила вікно. Вона сказала, що я маю щось урване під машиною. Зараз вийду, подивлюся. Знаєте, що це? Це пакет. Я вчора їздила, і він мені бачила, що він на дорогі валяється, і якраз він мені посеред коліс. Я дивилась назад, і він не вилетів. І досі він зі мною їздить. Слава Богу, що це нічого такого від машини не відпало. Чорний мусорний пакет. Приїхала до Пестки, сходю, куплю булочку. У нас вообще-то хліб закончився, куплю чиабату, если буде. Если не, я вчора брала такі земнячані булки. Вони вкусні. А там ще Юльки позвоню, може зустрінемося. Хочу взяти таку косичку. Або просто так. Я візьму косичку. Тут супики есть. Бігос, огуркова, жура, борщ, квасниця, п'ятнадцять злотих. І ще тут такий азіатський куточок. Кокосове молоко, срірача, рисовий макарон, імбір. Ух ти! Я не бачила такого імбіря, як тертий, як хрен, як хрон. Білий імбір, кольоровий, рожовий. Так, норі, рис. А я взагалі хочу, я колись купляла велику бутилку рисового оцту. І він мені дуже подобається, бо він великий, надовго хватає, але немає. Так, коколіно. А ви знали, що польський візір – це як в Україні Тайд? Але він мені не подобається. Мені потрібна або ловела, що я сюди ще зайшла, бо в мене закінчується плин для стірки. Я люблю ловелу.
Шампуньки. Але шампуньку потім куплю, зубну пасту нещодавно купляла. Плин до компелі. Я коли в Польщі, ну, ще мало прожила, але і так би не здогадалася. Плин до компелі – це ніби гель для душу, але це п'яна для ванни. Я в Carrefour в Пестки рідко, і я не знаю, де тут знаходиться для стірки. Все ж ходжу, шукаю. Головне не взяти нічого лишнього. Так, тут дезіки. Може далі. Пошукаю. Аріель, Візір, Персіл. А де Ловела? Коколіно. Ну все, плинів більше немає. А вчора я його ніби бачила. Блін, і що мені взяти? Мені ці не подобаються. Зараз ще оглянусь, покружусь, може щось і побачу, але немає. Все, тут повинна бути ловела, її немає. Є порошок. Ну, добре. Ще, може, в Росман зайду. Може, там буде. Ще візьму такі палички по акції з кетчупом. Невкусні. З морською солью і з сиром. Я беру з сиром і з кетчупом. двадцять п'ять відсотків скидки виходить на один. В Carrefour ці треугольнички з вишнею. Я їх дуже люблю. Да? Так. Пункти такі.
Tak? Są trochę podobne, to jest to tutaj. Nie ma, nie ma.
Хотіла взяти такі булочки. Зайшла в Росман. Нашла.
В общем, скупилася. Опять сяду, поем. Купила себе... Что я себе купила поесть? Взяла себе булочку и салатку. Столько таксистов, только без шашечек. Что они не работают? Сумка не пролазит. Хорошо, что не говорю, что я не пролазю. Не пролазит сумка, а я пролазю. Ой. В общем, звонила я Юле. Юля трубку не берет. Так что, Юлечка, тебе привет. Я для тебя заехала в Пестку. Хотела с тобой встретиться. А ты не пришла. Даже трубку не взяла, работяжка. Все, зараз пообедаю и поеду дальше на работу. Надо ж показать, чем я буду обедать. Вот булочка эта землячаная. Вот такая салатка с шинкой и яйки. Опять взяла, а, ну да, я показывала, взяла рожки с вишней. Еще яблочки. Это, это. А, еще не показала, еще вот это вот взяла. Еще взяла шинку с курчака. Фирма Марлины мне нравится. Просто я в Лидле и в Бедронке их нету. Есть в Carrefour и в Нетто. Может, еще в Алде тоже. А тут, там, где я часто покупаю, там нету этой фирмы. А вообще невкусная. Цей район мене не відпускає. Я звільнилася, позвонила Юлі. Юля теж звільнилася, і ми вирішили піти на каву. Я б, може, ще працювала, але сьогодні якась навігація дивна, вона так тормозить, що капець. Вирішила, хвата з мене такої роботи. Поїду заспокоювати нерви.
Polska, Poznań.
А потім поїду вже додому за хлопчиком. Вже чотирнадцята, початок п'ятнадцятої, якраз трохи на каву і додому. Слабютки.
В общем, приїхала я. Приїхала я з штрафом в страж мійську. Зараз куплю собі білетик. О, боже мой, боже мой, як його тут купляють? Так, впіш номер реєстраційний, номер реєстраційний, P Y. Що таке? Короче, так. Чинний. Ладно, зараз розберусь потом. Розказую, чого я сюди приїхала. Був звичайний ранок, поки Коля не вернувся від машини і не приніс нам лист щастя за неправильну парковку біля дому. Він запаркувався ввечері під знаком, але повинна була виїжджати я по своїх справах. А я не поїхала, бо був вже вечір, і я була змучена. Залишилася вдома, а на ранок під на лобовому склі був лист щастя. Так як на ньому не було зазначена сума штрафу, то я розуміла, що будуть ще карні пункти за порушення правил дорожнього руху. Прийшлось мені їхати до поліцейського відділку і оформлювати це порушення на себе. Я заплатила сто злотих штрафу і отримала один пункт карний. Поліцейська була, поліціянтка була дуже вічлива. Вона показала мені фото машини, фото знаку, під яким стояла машина. Пояснила, почала пояснювати, що там паркуватися не можна, але я і так знала, що там не можна, просто так сталося, що ми не переставили машину. Тому не порушуйте правила, а якщо запаркувалися в, не, в неправильному місці, то якнайшвидше переставляйте свою машину. Зайшла в Познанію. Що сюди заїхала? Положити гроші на карточку і положила, і майже все вже й потратила. Нам завтра в гості йти до хлопчика, то купила й подарунки. Купила ще штани по скидці дитині на вирост. Трошки на зараз, трошки на вирост. Трошки продуктів. Приїду додому, покажу все, що купила. У нас тут ще ось йолочки досі такі. Нагребла знову цілу сумку, навіть не влізло. Іду на паркінг. Так? Да. Іду. В общем, сьогодні знову не вдалося попрацювати.
Я близько запаркувалася. Помила машину, ну і протерла ззаді. Тут витерла, ще ось не висохло. Моя сумочка огроменная. А важка, бо купила два кілограма солі. Вдруг війна, а ми без солі. Ще в мене вдома лежить шість бутилок води. Теж на цей випадок. Соль, водичка. Показую свої покупки. Штани такі. Так, штани. сто двадцять другий розмір. двадцять дев'ять злотих. І вони... А чого я взяла такі сто двадцять другий, але ладно, теплі. Хай будуть. Так, це сто двадцять вісім сантиметрів, тридцять дев'ять злотих. Такі. Теж з начосом. Тоненький начос. Так, взяла комплект. Шапка двадцять злотих, тоненька. І шарф до шапки сімнадцять злотих. Теж тоненький. Так, ще одні штани сто двадцять два, але це тоненькі, двадцять дев'ять злотих. Це вже на весну будуть. Такі. І сто двадцять вісім, тридцять п'ять злотих теплі. Виходить, що сто двадцять вісім в мене двоє, і сто двадцять два теж двоє. Потім ще взяла ось такі змійки, в нас раніше називалися. По тридцять злотих вони.
тридцять злотих. Це ми йдемо в гості, ну, беремо по два. І ще купила такий браслет. тридцять злотих. Це тільки нам. Браслет, і сюди можна вставляти такі штучки. Я не знаю чого, але хлопчик і застібається так, як Лего. Хлопчик у нас любить всякі украшення. Ну, конечно, капець. Так, все. Із непродуктів це все. Піду ще на продукти. Так, тепер продукти. Печенье взяла на кондитерську колбаску. Взяла нарезку з хаб з петрушкою. Такий творог. Це нарезка і творог я брала в такому магазині в м'ясному. І філе курі-, курине. Кілограм за двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Ага, це ще. Ще взяла їм ручки. Написано витиране. Не знаю, що це таке, я ще їх не купляла, не бачила. Може, обичні, але нібито можна їх стирати. Побачимо. Все пишеш, стираєш, пишеш, стираєш. Упаковка одинадцять з чимось, дванадцять злотих. Потім ще взяла такі жельки. І, ну, теж по два. І пазли овоцове. Як жельки, тільки в формі пазлів. Класні. Нема що бачить, але, але вкусні. Так, клубничка, малинка і клубничка. Клубничку ми візьмемо з собою, а малинку я йому оставлю на потом. В Росмані взяла такі шарики шоколадні. Теж вони були по акції. Дуже він мене просив ці помади. В нас з колою, а це фанта. Це я взяла йому і Зосі. Подружки. Так, це що? В Росмані взяла мило. Згущенка в українському магазині до печенька. Булочки сьогодні такі гніздко, пончик гніздко з чорною пажечкою, по-моєму. Ні, з борувкою. З борувкою. Одну собі взяла. Іногда я теж їм сладке. Так, дві солі, два кілограма солі. Кам'яна і до притвору для консервації. І все. Всі покупки.
Так, видніше. Сейчас покажу нарезку, открою. Показывай, как, вы, как выглядит твоя фанта. Так, а ну-ка открой. Угу. И как пахнет? Чем пахнет?
Удалишь, как я говорю, спрашиваю.
А?
Удалишь, как я спрашиваю, то, что я говорил.
Хорошо. Как пахнет?
Ну, как пахнет оно?
Клубничкой.
Клубничкой.
Как пахнет?
Клубникой.
Клубникой. Готую шоколадну кондитерську ковбаску. Для цього нам знадобиться чотириста грамів печива, горіхи подрібнені, курага, розтоплене масло та згущенка. Печиво подрібнюю руками. Маленькі і трошки більші кусочки. Рошеновське печиво до кави – це моє улюблене з ароматом топленого молока. Миколай вирішив мені допомогти. Він дуже гарно подрібнив все печиво. Додаю згущенку та розтоплене масло. Перемішую руками. Формую в харчовій плівці. Саме головне добре притиснути і закрутити. У мене вийшло три ковбаски такого розміру. Ставлю до холодильнику на стабілізацію і через кілька годин можна смакувати. Дуже смачно. Спробуйте. Блин, помыла машину. И я вся в этой желтой пене, а пена почему-то желтая, а не белая. Капец. Желтая. Вообще зеленая. А це нас запросили на гірку одразу після садочку. Я не взяла з собою санки в машину, прийшлось їхати додому за санками, а потім на, на горку. А ще я забула вдіти шапку. Да. Давай підпихну. <laughs> Все, хватит.
Горка виявилася дуже класною. Вона така велика, можна спускатися в одну сторону більш полого, можна спускатися в іншу сторону, там більш крутий спуск. Поруч є ще одна гірка, вона нижча, але теж полога і крута. Ми ще попали на салюти. Також була телевізія познанська, знімала дітей, і ми теж попали в кадри. Зі мною брали інтерв'ю, як мені подобається ця гірка. Так, дуже вчасно ми попали на горку.
Каже, посижу себе.
Тут він сказав, що я хочу посидіти. І сидів такий, як бідний родственник під забором, о, поруч бутилка води чиясь, пакет. І ми сидимо під заборчиком. Заморився, бо дуже багато катався вниз вгору.
Кажу, ми туди не виліземо. А він каже, а я хочу з'їхати. Лізе ползком, ползком, хоч би не навернувся. Капець. Так, виключаю. <laughs> Лізу за ним. А з цієї сторони можна вийти легко і спокійно. Їдь, їдь.
Będziesz jak w bolidzie jechać. No, wy, wyciągnij nogi do przodu. I uwaga. Nie rozumiem, co mówisz.
Nie, ja nie chcę jechać.
A. Gdzie? Gdzie ty?
Мікі, в сторону!
Siadaj.
A ja ci po... Dobra. Możecie popychać, bo ja dobrze kieruję.
Ale popchniesz mnie teraz? Tak? Dobra. No, dawaj.
Ага.
Подожди.
Ага.
Покатилась.
Эй, эй, ты там не едь.
Подожди.
Хорошо. Ой, загрузились. Мики, уже? Сідай.
Только не засуну.
Хорошо. А варежки где?
На полу.
Ага. Подними тогда. Тут на полу грязно.
Упали.
Ударился, ты ж моя зайка.